Вітаю вас! Сьогодні ми з вами проведемо медитацію на тему глибоке зцілення від травми покинутості. Цей сценарій предназначений для глибокої, розслабляючої та повільної практики. Заземлення та усвідомлення. Знайдіть зручне положення. Сядьте з прямою, але розслабленою спиною або обережно ляжте. Дозвольте своїм плечам опуститися. Відчуйте, як ваші руки важчають, а ноги розслабляються. Заплющіть очі і зробіть глибокий очищувальний вдих через ніс, наповнюючи легені до самого низу живота, і повільний, тихий видих через рот. З кожним видихом ви відпускаєте минуле і майбутнє. Ви залишаєтесь лише тут, у цьому єдиному священному моменті. Скеруйте увагу на свої стопи та відчуйте, як вони контактують з землею або поверхнею. Уявіть, що з ваших стоп проростає коріння, глибоке, міцне коріння, що проникає в самісіньке серце землі. Це коріння дарує вам стабільність. Ви тут, ви підтримані, ви частина цілого. Помістіть обидві руки на своє серце. Це жест самотурботи та любові. Відчуйте тепло долонь, ритм вашого серця. Це найперше і найважливіше місце, де ви маєте почуватися вдома.
Повторіть про себе. Я є тут. Моє тіло є моїм безпечним домом. Сьогоднішній намір: я створюю простір глибокої внутрішньої надійності. Я зцілюю біль покинутості, замінюючи його вічною присутністю. Я залишаюсь зі собою. Тепер перейдемо до другого етапу – це сприйняття болю та його вивільнення. Уявіть, що ви знаходитесь у просторій кімнаті, м'якій і теплій. Це простір вашої свідомості. І тут можна все. Ми запрошуємо до цієї кімнати відчуття, пов'язані з травмою покинутості. Це можуть бути страх бути забутим, відчуття порожнечі, гострий біль від відчуття, що ви недостатні для того, щоб вас вибрали. Не бійтесь цього відчуття, дозвольте йому проявитися у вашому тілі. Де воно локалізоване? У горлі, яке не може говорити, у грудях, що стискаються від тривоги, чи у животі, що відчуває холод. Направте своє дихання саме в ту частину тіла. Уявіть, що ваш вдих – це м'яке золоте світло, а ваш видих – це сірий старий дим, що виносить частинку цього болю. Ви не боретесь з болем, ви не засуджуєте його, ви просто говорите йому: я бачу тебе, твій час був важким, але тепер я дорослий, я можу тримати тебе, ти можеш розслабитись.
Усвідомте, що цей біль є лише відлунням минулого, стратегією, яку мозок створив для захисту. Зараз ця стратегія застаріла. Ви можете її відпустити. На кожному видиху тихо прошепчіть: «Відпускаю». Відпускаю потреби в зовнішньому порятунку. Відпускаю страх, що не виживу сам або сама. Перейдемо до наступного етапу – зцілюючий контакт з вашою внутрішньою дитиною. Тепер у цьому безпечному просторі ми зустрічаємо найвразливішу частину нас – нашу внутрішню дитину, яка пережила цей біль. Вона може виглядати такою, якою була в момент травми, маленькою, самотньою, тремтячою. Ваше доросле «я» є джерелом безумовної любові та непохитної надійності. Підійдіть до неї з усім теплом, на яке здатне ваше серце. Не поспішайте, присядьте біля неї. Ваша присутність – це найбільший дар, який ви можете їй дати. Подивіться їй в очі і скажіть голосом, наповненим ніжністю: Я бачу, як тобі було боляче. Я знаю, що ти відчував, відчувала себе покинутою. Твій біль був величезним, і це було несправедливо. Ти заслуговуєш на любов і захист. Але послухай мене, ти не була винна, ти була ідеальна, ти була гідна, ти не заслужила бути покинутою.
Тепер повільно обійміть її. Це обійми, які мають силу виправити час. Це обійми, які передають. Ти в безпеці. Я тут. Я твій дім. Відчуйте, як ваша сила перетікає в її маленьке тіло. Ви відчуваєте її сльози, її страх, але ви не відпускаєте. Ви тримаєте. Це обітниця вірності собі. Прошепотіть їй найважливіші слова. Я більше ніколи не залишу тебе на самоті. Я твій надійний дорослий. Я завжди буду тут, щоб захистити, слухати і любити тебе. Залишайтесь у цьому відчутті любові та приналежності, поки дитина не відчує глибокий внутрішній спокій. Тепер ви берете свою дитину за руку і ведете її до внутрішнього прихистку. Це місце у вашій свідомості, яке є абсолютно недоторканим, де панує тільки мир. Уявіть всі деталі: колір стін, м'якість підлоги, запах, світло. Це може бути кімната, де завжди горить камін, або сад, оточений стінами вічної любові. Тут панує тиша та тепло. У центрі цього прихистку розмістіть символ вашої самодостатності. Можливо, це джерело чистої, цілющої води. Можливо, це сяючий щит. Цей символ означає: моя безпека та моя цінність походять зсередини.
Влаштуйте дитину в цьому місці. Дайте їй все, що вона потребує для комфорту. М'яке ліжко, іграшки, відчуття безтурботності. Ви хранитель цього прихистку. Повторюйте, щоб закріпити цю істину на клітинному рівні. Я сам є джерелом своєї безпеки. Я повертаю свою силу. Я більше не віддаю свою цінність на зберігання іншим людям. Я надійна, надійний для себе. Я залишаюсь. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як світло з вашого внутрішнього прихистку починає розширюватись, заповнюючи все ваше тіло. Це світло – це усвідомлення того, що ви більше не залежите від зовнішньої присутності, щоб відчувати себе цілісним. Стара травма покинутості трималась на страху самотності. Але тепер ви бачите, що ви ніколи не самотні, бо ви завжди маєте себе. Відчуйте, як невидимі ланцюги, що прив'язували ваш добробут до рішень інших, розпадаються. Ви вільні. Ви можете любити і відпускати без руйнування себе. Усвідомте свою нову ідентичність. Ви людина, яка сама себе підтримує. Ви свій найвірніший партнер. Ви своя найбільша любов. Повторіть ці фінальні афірмації. Я гідний, гідна любові, незалежно від того, хто приходить чи йде. Я цілісний, цілісна. Мій дім – моє серце. Я обираю довіру до себе. Зробіть повільний глибокий вдих. Заберіть це відчуття внутрішньої надійності та миру з собою.
Подякуйте внутрішній дитині. Подякуйте своєму тілу та своїй мудрості за цю глибоку роботу. Повільно поверніть увагу до звуків навколо вас. Порухайте пальцями рук і ніг. Відчуйте вагу свого тіла. Коли будете повністю готові, м'яко розплющте очі, несучи мир свого внутрішнього прихистку у зовнішній світ.